Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Рада вітати вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо дуже простий рулет. Рулет буде у нас із фаршу і з начинкою. Для цього нам потрібно, у мене вже тут сімсот грам фаршу. Додаємо одне яйце, звичайно ж, посолимо. Так, чорний мелений перець. Так, десь чайна ложка потрібна. Зараз розмішаємо. І додаємо три столових ложки манки сюди. І розмішуємо. Ось така получилася наша маса така із фаршу для рулету. Треба зараз поставити в холодильник, а тим часом підготуємо начинку. А для начинки нам потрібно підсмажити цибульку із морквою. У мене тут дві цибульки і одна морква потерта на крупну терку. Потім, коли охолоне цибулька з морквою, ми додамо три варених яйця до нашої начинки. Потерла я на крупну терку варені яйця, перемішала, і ось така у нас вийшла начинка. На плівку харчову виклала фарш, плівку змазала олійкою і зараз будемо викладати начинку. Ось так, по всьому фаршу. А потім руками розрівнювати по фаршу. Так, розрівнюємо по нашому фаршу. Так. І зараз будемо за допомогою плівочки загортати у формі рулетика. Ось так ми розрівняли і будемо скручувати його у формі рулета. Ось так. Плівочкою він гарно скручується. Так, так.
Ось так. І вже він скрутився. А потім загорнемо у пергамент. Так, зараз я трішки поправлю. Так, края защипнули, рулетик уже звернули і загортаємо у пергамент. Ось так. Дуже легко згортається. Так, так. І загорнули ще у фольгу. Ось такий рулетик ми зараз помістимо у духовку. І буде він у нас випікатись десь тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Чекаємо. Для рулету потрібно зробити ще глазур. Глазур складається, ось я вже додала сюди в посудину столову ложку олійки, пів столової ложки меду, зараз ми розмішаємо. Так, одну столову ложку соусу соєвого. Так. І дві чайні ложки лимонного соку. Так, раз і два. І розмішуємо. І коли через півгодинки ми виймемо рулет, змажемо його цією глазур'ю і ще на п'ятнадцять хвилин поставимо у духовочку запікатись. Так, прийшла черга до глазурі. Зараз змастимо зверху. Так.
Змазала і на п'ятнадцять хвилин знову в духовочку. Рулет готовий, вийняла я з духовки. І зараз почекаємо, коли він охолоне, потім розріжу і подивимось, який він в розрізі. Не дочекалась я, поки він зовсім охолоне, розрізала, щоб показати вам, який він в розрізі. Але вже спробувала. Смачно, добрий. Так що рекомендую, готуйте. Це наскільки простий рецепт цього рулету, що, я думаю, вам усім захочеться приготувати. Мені дуже смачно. Так що готуйте, я вам рекомендую. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!